Прикарпатські депутати заборонили в області «Опозиційний блок», Комуністичну партію, Партію регіонів, Партію розвитку та Український вибір. Таке рішення шляхом поіменного голосування ухвалили 17 квітня на третьому пленарному засіданні 35-ї сесії облради. За заборону проголосували 60 обранців.
Головував на сесії Василь Скрипничук, який нещодавно повернувся із зони АТО. Голова облради просить присутніх хвилиною мовчання згадати загиблих бійців. На сесію прийшли активісти правого сектору і самооборони, вимагають не допустити реваншизму проросійських сил на Прикарпатті і закликають депутатів заборонити «Опозиційний блок» та Комуністичну партію на теренах Прикарпаття. Відповідну заяву зачитує очільник правого сектору на Івано-Франківщині Василь Абрамів.
Нас дуже здивувало, що саме підкилимним способом була спроба легалізувати діяльність антиукраїнської, антидержавної, антинародної сили «Опозиційний блок». Я не розумію, нам що, мало що нас топтали, топтали нашу мову, топтали нашу честь, топтали нашу гідність. Ви далі хочете тих політичних злочинців пустити до влади? Івано-Франківськ і область хоче бачити зміни. Зміни на краще. Народ турбує зараз. Зміни відбуваються, тарифи піднімаються. Чому? Де ті повернуті награблені гроші? Хто покараний в нашій області з режиму Януковича? Я щось таких не бачу. Я хочу, щоб сьогодні обласна рада прийняла чітке рішення про заборону прокремлівських сил.
Франківські обранці прийняли рішення про заборону на Івано-Франківщині партії регіонів та комуністів ще під час Майдану 24 січня 2014-го, каже голова облради Василь Скрипничук. Пропонує доповнити його новим змістом.
Пропонується внести зміни з тим, що додати до переліку опозиційних сил третю структуру опозиційного блоку про антиукраїнську силу, яка називається Опозиційний блок.
Антиукраїнських. Антиукраїнських сил. Опозиційний блок.
І заборонити діяльність і використання символіки, і звернутися до управління юстиції, зняти місцеві організації партії регіонів, Комуністичної партії України та Опозиційного блоку. Питання ще, що пропонується додати, те, що було у зверненні друзів з правого сектору. Там було заслухати на сесії Івано-Франківської обласної ради питання про діяльність Головного управління юстиції Івано-Франківської області. Пропоную без змін цей пункт додати. Додати і зробити його пунктом третім. І хай буде в цьому.
І тут була ще вимога вимагати звільнення начальника головного управління. Я пропоную заслухати звіт і прийняти відповідне рішення.
З ним не погоджується депутат облради Юрій Романюк. Впевнений, потрібно приймати окреме рішення про заборону опозиційного блоку. Мовляв, коли приймалось старе, цієї партії ще не існувало.
Я висловлюю своє заперечення стосовно юридичної безграмотності вклеювати в рішення обласної ради, датоване, вдумайтесь, 24 січня 2014 року, більше року назад, "Опозиційний блок", який тоді ще не був створений. Ми заднім числом в заднє рішення впихуємо те, що створилося після того. Це повинно бути абсолютно нове рішення сесії.
Обранці вирішують свою позицію продемонструвати шляхом поіменного голосування. Гаряча дискусія тривала близько півгодини. Та все ж таки депутати дійшли згоди і 60 голосами «за» приймають окреме рішення про заборону на теренах області не тільки опозиційного блоку, Комуністичну партію, а й партію розвитку та організацію «Український вибір» Медведчука, а ще партію регіонів, яка й досі не знята з реєстрації. Від голосування утримався обранець Володимир Ковальчук, який також займає посаду першого заступника начальника обласного Мін'юсту. На його думку, обласні депутати не мають права заборонити діяльність партій, бо це незаконно. Тож рішення депутатів не вважає юридично правильним.
Я в душі так само згідний з тим всім, що говорилося, але я пробував вийти на юридичне питання, тому що я його не бачив, як виконувати. Максимально, що я можу сказати, що, напевно, це рішення ми будемо направляти на Київ, нехай Київ дає роз'яснення, тому що воно є тупикове, або, як казав один депутат серед юристів про те, що це є патова ситуація. Звичайно, його треба якось реалізовувати. Будемо думати, але я поки що утримуюсь від коментарів, так як я утримався при голосуванні.
Рішення про заборону опозиційного блоку на Прикарпатті має політично-юридичний характер і висловлює позицію 99% громади області, переконані його ініціатори.
Це є політично-юридичне рішення, яке є законним, аналогічно рішенню Верховної Ради України від лютого 2014 року, яким скасовано президентські повноваження Януковича і оголошено нові президентські вибори.
Це рішення відповідає настроям, адже ми бачили саме діяння тих всіх клонів політичної сили, які були попередньо в режимі Януковича. Я думаю, що це якраз репрезентація тих сил зараз в опозиційному блоці.
Тож обласному управлінню юстиції дали вказівку у п'ятиденний термін скасувати реєстрацію місцевих осередків цих партій. А також у це рішення внесли пункт про заслуховування звіту про роботу обласного Мін'юсту уже на наступній сесії.